Є хтось тут живий? Так, тут річ валяється. Мені оце от те, що рейтять повідомлення, до речі, здається, відновлює здоров'я. Так, кристали дали, і зараз їх варто мені поставити сюди. Три штуки всього лише. Так, і вниз. Тепер можна поставити отут ще повідомлення, типу розбийте вікно. Паршиво, що для цього треба заходити аж сюди. Try uh, actions. Uh, jog, jump, block, block, dash, jumping, attacking. Try attacking. І зберегти. І отут ще одне поставлю. Так і хочеться на select нажати. Хоча це для Demon Souls. Фу, не те класно. Я б не сказав, що зараз колбасити повідомлення легше, ніж раніше, але все одно. Так, чудово. Тепер можемо йти сюди, нариватись на інші неприємності, які розірвуть мою дупу. Дивіться на цього хлопця. Він думає, я його не дістану. А я його дістану. От так от. А ну не стрибай. От так от. І все. От так от, от так от, от так от. Буду повторювати це. Нехай моє повідомлення відрейтять. Так. Кільце війни. Ух, жах. Давайте почитаємо. Поки на мене ніхто не нападає. Ех, збільшує фізичний захист. Ладно. Давайте. Мені знадобиться. А, слово давайте я буду повторювати тут часто, походу. Ага. Я натиснув нулик і мене скинуло з драбини. Напевно, тут іншою кнопкою з'їжджати. Так, і тут у нас є полум'я. А чи є тут кристалічні ящерки?
Запалимо. Сядемо. Хоча, напевно, зря я сідав, треба було побігти до продавця. А, давайте подивимось. Так, а мені треба ще один attunement слот. Це, да, це attunement. І мені не вистачає, щоб його отримати. Зато це збільшить швидкість мого касту, здається. Зараз attunement збільшує швидкість касту. І почнемо рухатись далі. Так. А... Зверху у нас місток. Я його ще прогавив. Де тут драбина? Хочу глянути. Ага, місток вище знаходиться. А туди ми ніяк звідси, як мінімум звідси не доберуся. Треба вниз спускатись. Ага, щоб з'їхати, треба затискати нулик тепер. Якщо натиснете просто, то ви зістрибнете. М-м, давайте... Ха, я забув. Я забув. Я забув. Нічого я не забув, але все одно треба це зробити. Замінимо оцей от вогонь піроманський на душевний спис. Від нього сенсу буде більше. Е, так, погнали. Я чую когось, тільки не знаю звідки. Ага, зрозуміло. Здоров, пацан. О! Тепер, поки ворог встає, можна його атакувати. Хопля! Так, тебе ми вбили. А твій дружок вперто не хоче помирати, ану лежи. І не вставай. Яке ж ти паскуда. Ви тільки на нього подивіться. Як думаєте, мені зараз... О, відновили здоров'я. Це, до речі, система від Demon Souls звідси перейшла. А коли рейтять ваше повідомлення, ви отримуєте повний запас здоров'я. А так, і мені душа перший річ. Душа потрапилась. Давайте я подивлюсь, що тут ще є. На цьому схилі купа повідомлень. Ворог. О, я тебе бачу.
І лежи так. Бувай. Так, а, ну давайте відрейтимо тобі, чувак. Ти молодець. Чи чувиха. Звейхендер! Ага! Давайте подивимось, чи краще він за мою ломаку. Звейхендер трошки слабше. Йому надо, треба сімнадцять сили. Ultra Great Sword. Хм. Давайте. І я його не можу повноцінно використовувати. Але чомусь мене це не зупиняє. Оце звичайна атака ер один. Оце нова ер два сильна. Давайте в стрибку подивимося. В стрибку вона нічим не відрізняється від сокири. Перекочування. Втикнули. Давайте backstep. Удар зверху. М-м, давайте з однієї руки. З однієї руки майже не відрізняється. Ага, сильна атака через голову. Ну давайте, пішли. Хочу випробувати. Сокира мені більше поки що подобається. Але подивимось, як цей поведе себе. Оу-оу-оу, я бачу щось велике та страшне. І воно патрулює, патрулює. Я знаю, що ти велике та страшне можеш застрягнути між дерев. Ну. Ух ти ю, ну ти й щільний пацан. Будемо тебе обережненько так. Потихенечку. І ще трошечки. Враховуючи, що в мене засобів для відновлення достатньо. Фу! <laughs> О боже, це було по-дурному. Ну добре. Зараз по-швидкому вернусь на необхідне місце. Звейхендер, до речі, швидше за сокиру, тому я буду ним поки що користуватись. Я це тільки що зрозумів. Так. А, а чи стала ти страшніша, наша дамочка?
Та ні, походу, ти одразу мертвою стала. Нічого не змінилося. Так, це... А... Ну, давайте з рідним капелюшком пошастаємо. Хоча ні. Хочу той. Відкрите обличчя краще виглядає. Он мої там душі. А, сподіваюсь, той чувак, який зверху знаходиться, він до мене зараз не полізе. Бо ще з ним розбиратись це взагалі. А, цікаво. Це зараз меч так працює? Чи пізніше так само? У мене ж статів начебто не вистачає, щоб його використовувати. А я і ним махаю достатньо так потужно. А, параметри. Давайте здогадаємось, де у мене тут сила. Сила у мене тільки на восьми, я так розумію. А Звейхендер вимагає від мене... Де він тут знаходиться? Знаходиться, знаходиться, знаходиться. Я його пропустив. Чому я його пропустив? От він де. А він вимагає сімнадцять сили, здається. Ну, добре. З цим пізніше розберемося. Для початку давайте ще раз вб'ємо цього хлопця, який тут ховався. Ой, здоров'я в мене ще менше стало, до речі кажучи. Ну, поки що це не критично. Так, а яка атака тут у мене знизу б'є? Ага, backstab. Треба запам'ятати. І знову ти, громила. Здоров'я в мене ще менше, а часу... Ух ти йо, вже сорок хвилин пройшло. Напевно, я довго цим всім займаюся. І мені відновили здоров'я. Так, потихеньку звикаю до керування. Походу...
Походу, що я хотів сказати. Так, ти помер. І віддай, що там. А, ще одна каменючка. На цей раз ця відновлює вже весь запас. Вірніше, здоров'я відновлює всім, хто в команді, походу. Так. Захотіли, почитали, зупинили. Я і так повільно все роблю і помираю достатньо багато разів. А тут темнувато. Паршиво, що бета-тест тільки дві години. Давайте подивимось, що тут у нас. А, так. Тут нікого, але я чую, що хтось іде. Угу, я тебе не побачив, пробач, пацан. Так, ти у нас пом... помер. Так, мене ударили якось і здоров'я наче взагалі не віднялось. Боже. Я чую ще когось, хто тут ходить. Oh my God, вас двоє. На вас використаю більшу частину своєї магії. Мені оцей от меч подобається, до речі. Непоганий такий. А тебе я так прикінчу. Якщо ти мене раніше сам не прикінчиш. Молодець. Ще одна каменючка і ще каменючка. Давайте використаємо. Хопля! І потихеньку відновлюється. Достатньо повільно.